І так, всім привіт, дорогі друзі!
Всім привіт!
З вами Олег і Настя, і ми продовжуємо грати в таку гру, як Sonic.
<laughs>
А саме Sonic X Shadow Generations.
Сонік!
А що ж, давай. Ой. Да. Розпочнемо. Speed Highway ми пройшли.
Highway!
Да. І наступна наша зупиночка.
О! А там хіба не два рази треба було пройти? Там же ще, ну, крім ще не відкрита?
Ми тільки один пройшли? А, точно. Я щось тиканув трошки. Ну, погнали ще за маленького Соніка.
Да. Ну. <laughs> Ого.
Ой, я все попропускав. Ні! О, є.
У.
Є. О, о.
Ого.
О!
Яка штука.
О! О!
Неожиданно.
О! Чуть не впав.
А! Не!
Назад. Все, ждемо. Тоже, знаєш, переробили трохи під класику.
Угу. Виглядає прикольно, слухай. Мені нравляться ці машинки різні. А!
Ай! А! Є.
У.
А, зараза.
У, ракета.
І теж на ракеті політати дали.
Музон офігенний, чесно тобі скажу.
Ага. Музон, і я ж казав, да, в іграх по Соніку везде музон офігенний.
Везде офігенний, да?
<gasps> Я тільки побачив. Ай, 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 ай.
А!
Оп, оп, оп.
У. Оу.
Я поняв. Не то я зробив.
А! Треба просто обпригувати чи що. Ух!
Оп.
А, там ця штучка.
А.
О!
Є.
А!
О! Фух.
То хух, у нас 0 кілець.
Я вже думала, що ми вообще не цього. Здрасте. <laughs> Це вообще як?
Ай, <laughs> я не знаю, я пригнув, воно якось отак от зробило.
<laughs>
Колокол! Кільця. Давай кільця.
У.
Давай кільця.
Там ще цей чувачок, дивись, ондо. Бачиш?
Що ти там робиш?
О!
Нарешті. Оп. Надіюсь, він до кінця зі мною останеться.
Він пропадає через якесь время, хіба ні?
Та немає, по ідеї. Оп.
Бачиш, вже нема.
А може, він просто не встигає за мною, то. А, куда? Хватить ти. А.
Я думаю, що вони показуються просто якийсь час, типа, потім вони просто ісчезають. Ну вони, типа, в тебе в цьому записано, коротше, що ти їх хапав.
Може, і так, не знаю. Оп. Оп. А. Так. Спокійно.
А!
А, він не пригнув. Так, ладно. Оп. Оп. Оп.
У.
Я ж пригаю, чо ти не пригаєш? Є. Ну, вже в кінці побачимо, що з нами є все ще.
Ну, ти вже один раз помер, так що я навіть не знаю, чи воно стати.
Та то я й кажу. Бо хто його знає.
А.
Дай. Куда?
Оу! Та що таке?
Та не получається у мене, що таке.
Ні, я просто кажу, що чого він вообще перелітає?
Не туди. Бо обично в старих іграх персонаж тупо скользив по платформам і із-за цього трохи важко.
<laughs>
Є.
Я пригаю! Я нажимаю на прыжок. Ну ладно.
А, ой. Блін, там ця штучка була.
Яка?
Оця червона кругла.
Забий.
Зіронька.
Просто забий.
Зіронька!
Ті зіроньки ні на що не рішають. Вони рішають лише, чи буде мені якийсь бонус за це, чи ні.
І, походу, не остався з тобою цей чувак.
А я про що?
Ну, бо ти вмір.
А я що зроблю це?
<laughs>
О, є, чувак.
Це не той.
Все є.
Thank you, Mr. Sonic.
Дякую вам, містере Сонік.
Oh, did you get a new haircut?
А ви змінили свою причесон свій?
Mr. Sonic!
Ой, не зрозумійте мене неправильно. Ваші волосся, точніше, колючки, дуже добре дивляться.
Так само здорово виглядають.
Да. Так. Час мого улюбленого левела.
У. City Escape? Ой, нет, чекай. City Escape же ж ночью, да? Це в Shadow City Escape ночью.
У нього не City Escape. Go down and follow my rainbow. And took the road that he going on. Run ahead on the one way to fight out. No feed over when I had. And but the business I'm fucking stand.
<laughs>
Nine. Все, попропускав. Ух, це ще що було.
У. Це було жорстко.
Ай! Ай, я сраний робот.
А.
Ай, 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 вибачте, люди.
<laughs>
Ай, вибачте. Я не спеціально. We will escape from the city.
Ну, трохи не такий, як в оригіналі.
Трохи?
Ну да. Офігеть, як трохи. <laughs> О, це вже щось леве.
Воу.
Ну, в основному похоже, але трохи друге.
Та ну. Я не достав. Суть в тому, що я ж тобі казав, що тут всі левели перероблені.
Да, але в основному похоже.
One way to do. Оп, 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 оп.
Не встиг.
Тиру-дуру-ду-тиру, тиру. Та ти прикалуєшся.
А!
Оп, оп. Є. О! Хтось нашов.
Kill cat. Він що там танцює? <laughs>
Ходить собі.
А!
Клас. Moving ahead. Оп. Оп.
А?
Так. А, хрін ми туди вже попадемо. Там вже обвалилася ця штука.
Блін.
I break it through. Follow, follow me. Set me free. Me and we will escape from the city. I want you to get to you.
А, це теж такий escape, бо пісня Escape from the City.
Follow me. Да.
О!
Та ти прикалуєшся.
<laughs>
Назад. Я таку штуку не пропускаю.
Треба трамплінчик. Бум! А!
Та ну.
А!
Ладно.
Нащо ти ускорився?
Вот именно, знаєш, треба було між ними. Ой, дивися, які.
О, це чувачок, дивись, лови, лови.
На рандомному місці появився.
Ага. Це той зелений чувак.
Wanted. Ні, це вообще Місін.
Ага.
Це старі персонажі, про яких даже не вспоминають тепер чогось.
Прикол.
Причому всі такі. У мене ускорення даже нема. Оп, оп. Пузырьки. Оп.
У, нічого собі.
<laughs> Follow me. А ну. Та йоп. О.
А, там ще друга була.
Оп. Так. Думав, вже не зможу.
А ми впали після того, як схопили того?
А, царап.
Чи ми його схопили?
Я хз, не знаю.
Чи ми схопили після того, як впали?
Я не помню.
Я просто договорити хочу.
The future.
Така ж сама, такий же самий підйом, слухай.
Ну, це підйом я пам'ятаю, а ці от штуки з боку, ну, типу, з видом з боку, то точно не було.
А.
А в нього були ці пили!
<laughs> Не було.
Це вже гон! Що це ви намутили?
А, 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 як так?
О! Жесть! Тут якась довша ця частина. І там в основному по дорозі було, а тут вже по домам і по всьому, чому хочеш. Збоку! Це якийсь вообще, я не знаю, що.
На зданиях.
Ой, все.
Як тобі це ще чесно?
Жорсткий, чесно, жорсткий. А мало показати тут, да?
Що?
Мало цього чувачка тут показати чи ні?
Якого?
Ну, цю... А, ні, он літає, чи ні?
Та походу, да.
А ну-ка, подвинься трошки.
То почекай, я не можу.
Да, он він.
На домі <laughs> перед домиком сидить.
Прикольно.
На-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на. Так. Другий. І по-другому музика, поняв?
Але теж City Escape, типу.
Да. Але це типа ремікс.
Да, це ремікс. Скоріше стало.
Якби ще тільки добратися міг.
Блін.
Клас.
Потеряв тапки.
О-о-о!
Beat inside.
Don't follow my rainbow.
Rainbow
The beat moving on. Оп, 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 оп.
in the red.
Я можу якось туди?
Якось туди пройти треба.
Ніяк, я поняв.
Ні, туди якось має бути проход. Там, походу, через якусь цю.
Ай!
Мені кажеться, що там мав бути проход, який, типу, на задню локацію тебе веде, а потім обратно.
Може.
Escape from the city. Алло, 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 гараж.
Ага!
Тоже вже.
Вона за тобою гнатись, походу, буде все время.
Та походу. Every time. Catch a feeling that I live alone.
А, бачив, де?
Вона роботів викидує. Серйозно?
А, ага, прикольно. Ага.
Та ёб твою мать. Я понял.
А. Ти ж не пригнув на неї, чого ти до неї?
Клас. Оп, оп. А! Поламав все.
Блін, ти міг по ній пригнути, коротше, і ту червону штучку достати, походу.
Так. Ну хоча б так, бо я думав, що вже все, крендель. А!
Йо! Ти жо!
Ти що, на приколі?
Та ж тут летить, ти ж бачив.
Я просто не знав, яким чином вона. І все.
Да.
Я понял.
Вона все зламала і тепер фіг знає, як це там. А, отак.
А-а-а.
Rainbow.
Оп.
Там скейтик був.
Клас. Та да, бачу.
Ahead.
На ровному місці. Клас.
Вообще. О-о-о-о!
Я хотів скейт.
Все. My rainbow.
Клас. Супер.
О!
А! А! О!
О!
Оу, воу, воу! Не в ту сторону, Сонік!
Ага!
Реу. І все, нема скейта.
Всьо? Що за фігня?
Якось це
Ahead. Та що таке?
на тому же місці.
Давай, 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 давай. Бля!
Що відбувається? Чого на одному і тому же місці?
<laughs> Мене прикалує, коли він от такими ручками захуярює, типа.
Ну, що поробити?
У!
О, друге діло. Follow my rainbow.
У!
People belong. One way to find out. Я ще й встиг.
Угу. А? А? У.
Я думав,
Ні, ні, ні.
якось вийшло.
Ой.
Неважно як, але вийшло. Фух, хорошо, що я підпригнув в нужний момент.
А? Жесть.
Прижало.
Ну! Бляха! Харе тут їздити.
Він мішає!
Все! Це пиздець.
І що робить? Тільки от звідти.
Ага. Все, успокоївся, бляха.
<laughs>
Я в шоці.
Я понял.
Не, не пригай так далеко.
Ні, я поняв, що треба робити. Щас я зроблю.
Вбок пригати хочеш. Куда?
Ні, я speed dash візьму.
А.
Пем.
Йо, коли мене.
Задовбав.
Тепер він вже реально за нами женеться. Ти вписався в поворот.
<laughs>
О, дивись, дивись.
О, яке ДТП, капець.
О! Гей! <laughs> Як добре.
Так, і тут у нас появляється руш.
Рух. Що ж вона нам скаже? <laughs>
Thank you, Blue.
Дякую, синенький.
That thing that grabbed me was like nothing I've ever seen before.
Я це чудовисько, яке цапало мене, не побачила.
Watch out. Come to think of it, you're looking nothing like I remember either.
І тебе, здається, також таким не пам'ятаю.
І ти виглядаєш не так, як я тебе пам'ятаю, здається.
Будь насторожі. Ми до сих пір не знаємо, хто взагалі зібрав нас тут.